Усім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, канал Журналісти Медіакор. Сьогодні ми розповімо вам, що робити, коли солдати пропадають безвісти, і як розшукати своїх рідних. Адже, на превеликий жаль, дуже багато таких звернень до наших журналістів ми отримуємо на електронну пошту. Тому сьогодні ми розповімо вам про весь алгоритм дій, як потрібно робити в цьому випадку. Пам'ятайте, щоб завжди бути в курсі всіх важливих новин, ви маєте бути обов'язково підписані на наш канал, має бути увімкнений дзвіночок для того, щоб ви могли оперативно знати важливу та цікаву інформацію. Також не забувайте поширювати вказане відео, адже це допоможе близьким та рідним знайти своїх, можливо, ще навіть живих, безвісті відсутніх. Також дякуємо усім вам за донати і пам'ятайте, що ми виходимо завдяки вам. Тому, друзі, не шкодуйте гривні 2, 3 або й 5 на підтримку нашої, як пишуть сотні коментаторів під відео, важливої роботи. Реквізити для перерахування благодійних внесків є в описі під цим відео та будуть в закріпленому коментарі. А тепер поетапно, що ж робити, якщо у вашій сім'ї пропав безвісти військовий. На превеликий жаль, стається так, що коли війська наші відступають, деякі підрозділи залишаються, або деякі люди з цих підрозділів залишаються для того, щоб інші могли відступити. Тому хочемо ми цього чи ні, але командування має знати, при яких умовах пропали безвісті або могли загинути військові. Саме тому закон покладає обов'язок на командування повідомити воєнкомат про те, що той чи інший військовий пропав безвісти. А от вже військкомат зобов'язаний протягом 7 днів повідомити про це родичів. Дуже шкода, що вказана норма закону не виконується. Слідуюче, що ви маєте розуміти та знати, потрібно обов'язково написати заяву про зникнення свого родича військовослужбовця до Міністерства внутрішніх справ, а саме Нацполіції. В поліції зобов'язані відкрити кримінальне провадження по факту статті 115 Кримінального кодексу України і почати розшуки. Якщо з якихось причин поліція цього не робить, потрібно негайно оскаржувати вказані дії до слідчого судді. Нагадуємо, поліція зобов'язана протягом 24 годин з моменту отримання заяви внести відповідні відомості в Єдиний державний реєстр досудових розслідувань, тобто відкрити кримінальне провадження. Але це, друзі, тільки початок. Не потрібно забувати про інші заходи розшуку своїх військовослужбовців. В описі під відео ми залишимо усі контакти, номера телефонів, а також електронні адреси організацій, в які ви можете паралельно звернутись, і це бажано зробити, аби якнайшвидше розшукати свого рідного. Далі, після того, коли справа буде відкрита і буде призначений слідчий, потрібно обов'язково вимагати від слідчого Призначення генетичної ДНК-експертизи. Це, друзі, дуже і дуже важливо, оскільки в разі надходження тих чи інших даних про можливу смерть або контузію військовослужбовця, який може навіть не пам'ятати своїх близьких та рідних, вказана експертиза буде в нагоді. Якщо слідчий самостійно не бажає призначити експертизу ДНК, обов'язково пишете про це відповідне клопотання. Вказане клопотання слідчий має розглянути протягом 3 діб. В разі відмови у задоволенні цього клопотання ви можете також звернутися до слідчого судді, який в 99% випадків, якщо все правильно юридично оформлене, винесе постанову про зобов'язання слідчого вчинити певну дію, а саме призначити таку експертизу ДНК. Нагадуємо, що в нас є дві юридичні особи: це інформаційне агентство «Медіакор», тобто журналісти, та адвокатська компанія «Правоекспогруп», тобто адвокати. Це два різних суб'єкта, не пов'язані між собою. Тобто юридична компанія займається юридичними справами, журналісти займаються журналістикою. Тому, якщо вам потрібно не тільки розголос певної інформації, не тільки журналістське розслідування, ви можете звернутися в нашу адвокатську компанію «Правоекспогруп» і отримати платну юридичну консультацію. Посилання на наш юридичний канал також є в описі під цим відео. І останнє, саме головне, що потрібно зробити, це постійно тримати справу на власному контролі, шляхом запитів у відповідні правоохоронні органи, шляхом дзвінків і так далі. Бо тільки сильний духом перемагає та отримує результат. Отож, дорогі наші глядачі, будемо надіятись, що всі, хто зник безвісті, ті наші військовослужбовці живі, і вони потребують нашої з вами допомоги та втручання. Тому будьмо згуртованими та допомагаймо один одному.